Доброго дня! Як я люблю ліниві вареники! Мінімум часу та максимум смаку. Для мене ця страва асоціюється з дитинством. Рецепт вареників дуже простий, тож поїхали! Вам знадобиться шість столових ложок пшеничного борошна, чотириста грамів сиру, два яйця, чотири столові ложки цукру, ванільний цукор та трохи солі. Маємо змішати всі інгредієнти разом. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор. Розминаємо виделкою до подрібнення сиру. Я використовую тут магазинний, не дуже жирний сир. Додаємо яйця та ще раз перемішуємо виделкою. Поступово просіюємо борошно до сиру та гарно вимішуємо. Мені достатньо шести столових ложок борошна. Якщо у вас сир жирніший або містить більшу кількість вологи, додайте ще трохи борошна. Тісто має вийти еластичним, але щільним. Для формування вареників перекладаємо тісто на поверхню, притрушену борошном. Трохи борошна додаємо на саме тісто і на руки, щоб менше липло. Одну третину тіста відділяю і руками формую довгу ковбаску. Відділяю ножем такі прямокутники шириною по два сантиметри. З них я формую кульки, приблизно однакові за розміром. Все це робимо з усім тістом. Поки я формую варенички, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Я хочу трохи прикрасити вареники, тому виделкою створюю такий візерунок на поверхні. Настав час варити вареники. Киплячу воду дещо підсолюю та відправляю туди частину вареників. Не додавайте зразу всі вареники, адже вони можуть злипнутись. Обережно періодично помішую та чекаю, коли вареники вспливуть нагору, тоді варимо ще дві-три хвилини і можемо діставати з води. Вони готові.
Мені найкраще смакують вареники з вершковим маслом та сметаною, хоча джем чи варення теж не зіпсують страву. Приготуйте за цим рецептом та пишіть ваші враження в коментарях.